Так, друзі, всім привіт. У нас знову сьогодні субота. І що, працювали вчора, сьогодні працювати не будемо дуже. Але господарство не буде чекати, коли ви надумаєте працювати, не працювати. Воно теж потребує за собою уходу і потребує теж, щоб його хтось покормив. І сьогодні у нас ще буде поставка, я домовився, зерна. Це ячменя 700 кг і 300 кг овса я знайшов. Кому цікаво, пишіть, номер телефона скину. Знайшов в OLX, тому що ніхто не хоче привозити, ви зараз бачите, яка ситуація у нас в країні. Всі бояться і доставки нема ніякої. Або є доставка, але вона стоїть як півтони зерна. Оце таке, друзі. Так, а зараз вам трішки покажу, що я вчора зробив і як сьогодні воно мені трішки дало боком це, що я вчора зробив. Так, дивіться, що в мене вийшло. Кричать, що дрова, дрова. Я вчора поховав дрова. Точніше, позавчора це було, бо сніг. Поховав усі дрова, накрив, щоб мене ж ніхто не впіймав. Все, і дивіться, ви бачите, що мені зробили коти. Коти спалили мої дрова, де я їх ховав. Ви бачите? Вони попадали там. Зробив ось так. Поставив сітку, щоб тут ніхто не лазив. Ви бачите, як прикрив так, щоб не видно були мої дрова. Все ховаю. Бо ви ж бачите, які в нас приймають закони. Оце так. Повністю заклав там, переробив. Так, тут он трубу кинув, хай до весни вже стоїть. Так, ну що, йдемо, трішки покажу вам по господарству. З дровами розібралися. Туди дрова залишив дрібненькі, внизу товсті. Зараз вам покажу. Теж ви бачите, так заховав, замурував. Було ж штрафи, штрафи нас лякають тільки штрафи. Ви бачите, досками закидав, що це з кліток. Оце так, тут досками закрию. І все, як вроді би нічого тут і в мене й немає. Так, друзі, що тут? Інжир я не накрив ще, бачите. Та ну буде ще, я думаю, градусів 5 буде по-любому. Ми його, коли все оце вберемо, і я повністю тоді його буду формувати вже на зиму.
Так, сусідський петушок співає. Наші теж співають всі петушки. Так, все, покормив, кури ходять. І сьогодні, якщо я вспію і буде в мене час, хочу закрити оце ось для наших курей. Щоб їм вже було тепло, оце спиляю цю ручку, вона не потрібна. Буде без ручки. Ну, і вирішив знутрі це робити. Не знаружі, а знутрі. Так, мені кажеться, буде набагато краще. Оце так. І буде їм тепліше, і будуть у нас яйця. А яйця зараз як пів крила від Боїнга. З однієї сторони, там мені писали в коментарях, це дуже добре, що яйця подорожчали, тому що все подорожчало. Я з вами згоден. Я з вами згоден, що сільський труд ніколи він не цінився. Люди пахали, продавали, приїжджали до людей бариги, я їх так завжди називав, скупляли по тому самому дешевому, що можна було скупити. Зараз вам покажу качок. Насипав їм дерті і насипав їм соєвої макухи. Що тут точніше. Приїжджали бариги, скупляли за безцінь, а потім перепродували в нас на базарі, перепродували за тричі дорожчу ціну. А люди старалися, пахали, ніхто не цінив цей труд, оце гімно, що ти його витягуєш, оце за цими курьми, за всім дбаєш, нікому воно не потрібно було, друзі. Тому на цьому і наживалися. А зараз, як ціна піднялася, то я вважаю, що на зиму яйця це нормальна ціна, згоден. Кому не подобається, хай купляють. Хто живе в квартирах, хай купляють собі пару курей, побігають їм, поцілують їх в жопу, грубо скажу. І подивимося, чи буде їм комфортно вирощувати цю курку, щоб вона знесла яйця, чи придбати яйце за нормально доступною ціною. Ну, тут же ж теж ми виходимо з того, що у людей і зарплати, ви ж бачите, да? Не такі, як повинні бути в нормальній країні. І нічого в нас поки не планується змінюватися, друзі. Так, яблука ось вам показую, да, яблука не прибрав, ну мороза такого не було. Яблука, я думаю, будуть ще смачніші. Все, зараз я потихеньку йду готуватися, бо повинні ж приїхати мені привезти зерно, друзі. Так що, друзі, людина тільки що позвонила, що десь за годину вона вже буде у мене. Привезе нам зерно сьогодні. Все, у нас плани трішки не змінюються, це добре. Я хвилювався, що перезвони, скаже, що десь стоять і не захоче людина ніде їхати.
Ні, через годинку вже буде. Я машину свою зараз вижену, щоб він заїхав. Вигрузом, я не думаю, що там дуже так багато це тона. Тона ячменя це зазвичай десь 25 мішків зерна, а овса, я думаю, 300 кілограм. Я в тому році, не в тому, поза тому році брав в Стасях. Овес легкий, але кроликам він дуже потрібен. Оце так, кукурузи в нас вистачить, тому що я не знаю, які будуть ціни на весну або ще щось. Думаю, хай воно вже тут лежить. Я також купив в однієї фірми протруювачі зерна від всяких оцих довгоносиків. Теж будемо, я вам покажу, спробуємо. Зараз погода вже не дозволяє, а весною, я думаю, спробуємо, подивимося, чи він працює, цей препарат, чи не працює. Все, зустрічаємо тоді машину.
Ну ось і приїхала машина, друзі. Зустрічаємо наше зерно. Все, будемо розгружати. Так, закрили ворота, випустили машину, друзі. Ну що, ось і приїхало нам наше зерно. Це ячмінь і 8 мішків овса. Там соєвий шрот, соєва макуха, макуха жарена. Подивимося все. Тепер мені треба буде оце все. Фу, знову закинути ось сюди в наш такий склад. Тільки розгріб його і знову буду його забивати. Я думаю, що мені достатньо буде. Цінова політика 8 тисяч за тонну. Це він тут щось розписував мені. Я подивлюся. Оце, друзі, так. Так, ну що, ось ми і впакувалися. Оце здорові мішки перші, це овес. Я заклав. А це ячмінь. В общем, десь 1,5 тони в мене ячменя ще є. Фу, заморився, тяжко вже. Вже як тобі не 20, то вже тяжко. Раніше я їх закидав на ура, а це 2 часа я грався з ними. І кормові добавки вже перевіз, все ось, в сарай перевозу ставлю кормову суміш. І на сьогодні все, друзі.